У мене душа болить, тому що страшно дивитися зараз. Люди там днювали і ночували, пішки ходили, садили цей ліс. А зараз хтось його палить.
Изначально там начали фигурировать люди того же Торбина, а потом раз, сразу переменилась риторика на то, что виноваты лесники.
Через своїх знайомих повідомив правоохоронні органи про те, що заїхала група, але нам відповідь надали, що це самооборона.
Четыре машины уехало по выписке, четыре машины возвращаются, забирают лес уже не учтенку и по этой же выписке едет дальше.
А ты смотри вот это, я еще раз говорю, разобью, у меня ничего не будет.
Тобто вони поставили е, лісників в залежність від себе.
Ви знаєте, що я був перший, хто боровся за збереження лісу.
Щодо пана Рищука, то слідство володіє певними фактами і доказами, які свідчать про його ймовірну корумповану діяльність, також пов'язаному із підпалами лісу.
Мой конный клуб, да, все знают мой конный клуб, он находится как раз недалеко от места пожара.
Як це можливо, щоб правоохоронні органи, які знаходяться безпосередньо в лісі, цього не бачили?
Це була поширена проблема, Катя про неї говорила.
Боюсь за свою безпеку і я.
Вот именно за те машины она и была убита. За тот лес.
Я хочу, щоб просто, ну, дійсно замовника Катерини знайшли, щоб ми нарешті зняли той банер, який висить на будівлі.
Це дорога, яка веде до Олешківського лісу, того самого, про який багато писала радниця міського голови Херсона Катерина Гандзюк. Навесні минулого року пожежа знищила більше шестисот гектарів лісу. Гандзюк наголошувала, ліс палять для того, щоб потім продавати. У липні дві тисячі вісімнадцятого на Катю Гандзюк напали, у листопаді вона померла. У прокуратурі заявили, слова жінки про підпал лісу – ймовірна причина скоєння злочину проти неї. Ця справа тягнеться вже півроку, по ній проходять вісім осіб. Серед них і бійці добровольчих батальйонів, колишні правоохоронці, чиновники, депутати. Питання, хто замовив Катю Гандзюк, стало одним із головних до правоохоронних органів та влади.
Хто замовив Катю Гандзюк? Хто замовив Катю Гандзюк?
Але що з самим Олешківським лісом? Деревину з нього продовжують вивозити. Ми поїхали подивитися, куди саме, наскільки це законно та хто в цьому зацікавлений.
День. Радинський лісгосп, що біля Олешківського лісу.
Кожному жучку висить чек.
Водій однієї з вантажівок демонструє нам спеціальні мітки на кожному стовбурі.
Тому що все, все ж номерується, все ж ведеш на чого.
Каже, все пораховано і задокументовано.
Все законно. Все виписка, ось виписка на дрова.
Ой. На дрова.
На дрова ось виписка, да. Ось тут все, все законно. Чек ось.
Голова лісового господарства Херсонської області Віктор Тищенко запевняє, що дерева в лісі вирубують законно, а весь процес ретельно контролюється.
Підприємства перевіряють, контролюють і управління лісового господарства, і екологічна інспекція, і е, прокуратура, і міліція, і всі. Більше перевіряючих, чим працюючих.
Вечір. Вирушаємо до самого лісу. Чим глибше заходимо, тим менше живих дерев, більше спиляних. Йдемо на звук бензопили. Бачимо цивільну автівку, набиту деревиною. Чоловік поруч представляється охоронцем та погрожує розбити нашу камеру.
А ты смотри вот это, я еще раз говорю, разобью, меня ничего не будет.
Наступного ранку намагаємось відслідкувати, куди ж повезуть ці дерева. Бачимо машину, яка рухається у бік теплиці. Втім, міток на деревах немає. Так само їх не побачили і на цій, що поїхала до селища Ковтуни. Підпал лісу – це одна із складових схеми нелегальної вирубки. Обгорілі дерева треба вирубувати, та їх все ще можна продавати. Активіст та ветеран АТО Дмитро Дановський на позивний «Дим», якого Катерина Гандзюк залучала до боротьби з так званою чорною вирубкою, пояснює, як працює схема.
Сделали выписку, четыре машины уехало по выписке, четыре машины возвращаются, забирают лес уже неучтенку и по этой же выписке едет дальше и за наличку уже как бы, ну, получает деньги. То есть что получается? Э, По документам дали участок триста пятьдесят кубов, машина заехала, э, выпилили этот лес, они в э, лесхоз заплатили тысячу пятьдесят гривен за куб акации, пять кубов забрала эта машина и поехала дальше э, уже этот лес развозить, получать за наличку деньги. Остальные триста пятьдесят кубов, которые неучтенка идет уже, э, это уже деньги они получают за наличку, директор лесхоза и предприниматель, они между собой эти деньги делят.
Наші джерела у правоохоронних органах пояснюють, що, по-перше, раніше незаконну вирубку в Олешківському лісі контролював бізнесмен Сергій Брага, який, як кажуть в прокуратурі, був присутній на зустрічі підозрюваних у вбивстві Катерини Гандзюк, на якій вони обговорювали варіанти заподіяння їй ушкоджень. По-друге, схемою підпалу та вивозу лісу наразі користується херсонський підприємець Микола Урманов, близький знайомий сім'ї Олексія Левіна Москаленка, одного із підозрюваних у вбивстві Гандзюк.
И Урманов, естественно, его вывозил. Были несколько конфликтов с ними.
И последний конфликт закончился, опять же, остановкой двух или трех э, грузовых автомобилей с леса. Э, наши э, члены нашей организации выехали, задержали два или три автомобиля грузовых с лесом, с живым лесом.
Сам Урманов каже, що ніколи не займався незаконною вивозкою та вирубкою лісу, не працював за так званою схемою. Від знайомства з Левіним спочатку відхрещується, а потім визнає, звертався до нього задля вирішення певних конфліктів.
Я лишь заготавливаю древесину. То есть я в соответствии договора ее спилил. Э, Человек э, мастер пришел, принял ее на баланс, внес ее в данные в компьютер. После этого только уже приходит население, обращается. И мы тогда выписываем население и приносим дрова населению.
Натомість, як нам повідомили в управлінні лісового господарства Херсонської області, Урманов раніше працював на інших згарищах лісу поблизу Дніпровського лісництва. Після уклав договір на роботу у Радинському, де й досі працює після пожежі у травні дві тисячі вісімнадцятого року.
Це страшно.
Олешківський ліс горів три дні. Лісники кажуть, пожежа охопила одну із кращих його частин.
Вони вибрали, де найкращий ліс, хороший ліс там, він вже пропилений був. І там лежали хвороста сухенькі. Надо там скатів, нема нічого, спічку кинув і все. Ви знаєте, як хвоя горить. І все, все, почався пожар. І ми цілий день з лопатами до самої ночі, і, коротше, сутками там сиділи.
В підпалі лісу першочергово підозрювали чотирьох людей із так званої групи Сергія Торбіна, ймовірного організатора вбивства Гандзюк. В Олешки вони приїхали за декілька тижнів до злочину. Номери їхніх телефонів поліція відслідила на місці підпалу. Згодом документ з цими даними засекретили.
Ці особи, там торбини, які з ним були, вони, їхні телефони билися в цих якраз, ну, в цім місці, де були підпали. Хоча правоохоронці, ну, не хочу називати фамілію, казали, що це від камінь, від мангалів загорілося. Хоча ми ж то знаємо, що у різних, в різних воно місцях було, в трьох місцях було.
Павло Потоцький, голова Олешківської райради, каже, що попереджав правоохоронців про приїзд в Олешки групи озброєних чоловіків.
Я через своїх знайомих повідомив правоохоронні органи про те, що заїхала група, і вони з, зі зброєю. На що мені потім люди повідомили, так ми сказали це правоохоронним органам, ну, але нам відповідь надали, що це самооборона.
Хто був зацікавлений у бізнесі на Олешківському лісі?
Владислав Мангер, голова Херсонської облради та підозрюваний в організації вбивства Катерини Гандзюк, декілька років намагався створити на території Олешківського, Голопристанського та Новокаховського лісгоспів регіональний парк «Гілея», який би фінансувався з бюджету області. Парк, запевняють активісти, дозволив би місцевій владі стати монополістом з вирубки лісу.
Там ликвидируются лесхозы, то есть типа люди, которые должны оберегать лес, они все ликвидируются. Ставится свой человек, любой там Мангера человек, Гордеева человек, собутыльник какой-то, их без разницы. Ставится руководителем этого национального парка, они набирают штат э, там разных там дворников, грубо говоря, там пильщиков, уборщиков, просто из людей, которые будут там осуществлять порядок. И начинают выдавать квоты на вырубку леса.
Проти створення парку виступали лісники. У дві тисячі шістнадцятому році Владислав Мангер позбавив їх можливості заробляти на санітарній вирубці, запровадивши мораторій на вирубку лісу.
Вони протягнули через зал е, мораторій на вирубку лісу. Тобто вони поставили е, лісників в залежність від себе, тобто від свого рішення. Лісівники його обжалували в суді, це рішення. Там була гра в поддавки, це, ну, це сто відсотків. І от, ну, зрозуміло, що вони цим дуже-дуже тримали лісівників і на своїх умовах з ними домовилися.
Контролювати на місці роботу парку «Гілея», кажуть активісти, мала б новокаховська організація «Ніхто крім нас». Представник всеукраїнської Олександр Ковальов, за даними слідства, навесні дві тисячі чотирнадцятого року допомагав втекти бійцям «Беркуту».
Даже сами браконьеры, которых мы э, на протяжении там полугода, пока мы охраняли этот лес, потом занимались сбором хмыза, э, мы задерживали, передавали их полиции, они сами заявляли о том, что когда пришла организация «Никто крім нас», а эта организация, опять же повторюсь, Ставицкого, и базировалась эта организация на территории предприятия, которое в семнадцатом году отжал Левин, это Москаленко.
Володимир Арнаут, один із засновників новокаховської організації «Ніхто крім нас», каже, жодного приміщення Левін їм не передавав, а з обласною радою співпрацювали під час збору гуманітарної допомоги у зону АТО. Владислав Мангер загалом каже, що просто боровся за збереження лісу.
І ми багато чого зробили, щоб це було зупинено. Ми приймали мораторій, з нами лісники судились. Ми приймали рішення про взагалі всю вирубку, яка б там не була, і навіть лісо-, лісополоси. І це було зроблено. Після цього створили парк Гілея, щоб відповідальність була не адміністративна за вирубку, а кримінальна.
Без згоди очільника області Андрія Гордієва нічого б не відбувалося. Про це у своїх постах писала Катерина Гандзюк. Але губернатор запевняє, що не впливав на рішення, пов'язані з Олешківським лісом.
Давайте просто тверезо оцінювати, хто з чиновників має вплив на лісорубку.
До дві тисячі шістнадцятого року е, у департамент природоохоронної справи любої облдержадміністрації е, в Україні погоджував ці плани рубок. До дві тисячі шістнадцятого року. З шістнадцятого року ці плани вже не погоджуються ні обласною державною адміністрацією, ні її департаментами. Хоч на цьому наполягають деякі активісти. Хай читають закон.
Місце пожежі в Олешківському лісі поблизу Юдових озер. Цією територією, кажуть активісти, вже давно цікавиться заступник губернатора Євген Рищук.
шестьсот гектар этого леса, где сгорели, они сгорели, сгорели где? Рядышком, там, где есть м, медовые озера лечебные, на которые уже давным-давно, ни для кого не секрет, положил глаз э, Евгений Рыщук, за- заместитель губернатора Гордеева. Он очень давно хочет заполучить себе вот эти вот э, медовые озера, для того, чтобы сделать там базу отдыха, потому что недалеко от этого в Олешківском районе у него есть конный клуб «Гран-при».
За нашою інформацією, перед Новим роком С Б У провела обшуки у десятках пилорамах Олешківського та Голопристанського районів. У Солонцях на пилорамі знайшли близько трьох тисяч кубів паленої деревини.
И эти три тысячи кубометров как бы находились у, на пилораме, которая принадлежит или косвенно принадлежит, или там сотрудничество, это заступника губернатора и сільського голови Солонцовской селищной рады.
Про ймовірну причетність Євгена Рищука до підпалу лісу заявляв і генеральний прокурор України. Втім, сам нині відсторонений від роботи Євген Рищук все заперечує.
Мой конный клуб, да, все знают мой конный клуб, вы вчера там были, он находится как раз недалеко от места пожара. И пожар, как оказалось, я общаюсь с замначальника лесхоза области, говорю, говорю, представляешь, я, я говорю, так начал анализировать, а пожар-то, говорю, был недалеко от моего конного клуба. Он говорит, а то, что он в вашу сторону горел, вы об этом не знаете?
Ми нічого не міняли. І ще поки що всі речі Каті на місці. Всі її два улюблених постери із «Ходи до Дня Героїв Крут» сімнадцятого року. Єдине, що змінилось, замість Каті тепер портрет з чорною стрічкою. Так, це її робоче місце. Тут е, теж може багато чого про Катю сказати. Тут різні сувеніри, подарунки, різні маленькі всякі штучки, які вона дуже любила, маленькі сувенірчики. Якісь дарувала, якісь привозила. От тетраподи з Маріуполя, це її остання поїздка, і вона вперше поїхала сама за кермом до Маріуполя. Я купила собі такий пам'ятник. Це пам'ятний такий подаруночок. От, це була Це було за тиждень до нападу. Це була її остання поїздка, вона там на конференції проводила конференцію. Тут же майже немає лісу, насправді, це просто рукотворний ліс, невеличкий, невисокі дерева. Якщо його ще полити, то там залишиться пустеля. Це була поширена проблема, Катя про неї говорила. Говорила просто для того, щоб на це нарешті звернули увагу. І якби ці люди, які зараз проти неї не мали, ну, не могли там показати, що та, яку, як, що вона могла там зробити, що вона могла сказати, вона мала певну вагу. І її, з її точкою зору рахувалася. Вона була популярним і блогером, і популярною активісткою, і в неї було багато читачів, і якщо б вона про це написала, то це значить, що ця проблема зазвучала.
У справі вбивства Катерини Гандзюк вісім підозрюваних. Один з них – Олексій Левін-Москаленко, помічник депутата облради Миколи Ставицького та радник Владислава Мангера, у розшуку. Активісти громадського руху «Хто замовив Катю Гандзюк» кажуть, втекти йому допоміг начальник Херсонської поліції Артур Мєріков. Поліція це не коментує. Але колишній поліцейський Роман Чухалов, який свого часу співпрацював з активістами, виловлюючи браконьєрів у лісі, та був примусово звільнений з посади, розповів нам про те, що вплив на Артура Мєрікова мав ще один фігурант справи Ігор Павловський, експомічник депутата від блоку Петра Порошенка Миколи Паламарчука.
Ми з ним зустрічаємося, спілкуємося на задньому дворі, сидячи в машині, на задньому дворі офісного центру, де, де офіс у нього був. Так, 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 приймальня народного депутата. І де він мені каже, що завтра у вас відбуватиметься сесія, і я маю проголосувати так, як мені він скаже. А е, саме так нажати кнопку е, і висловити недовіру голові районної ради, саме Павлу Потоцькому. От, е, за це я отримаю повернення на роботу, всіх регалій. Щоб, щоб це підтвердити, підтвердити е, дійсність своїх намірів і е, що він говорить правду, він в той самий час зі свого мобільного телефону набирає Артура Івановича Мерікова і каже, що Роман Чухалов погодився, він із нами, завтра відбудеться сесія і все буде добре. Чоловік хоче з нами працювати.
Артур Мєріков заявляє, що не коментує перебіг розслідування справи, яка передана ес бе у. Саме покази Ігоря Павловського стали основою для повідомлення про підозру Владиславу Мангеру. Попри те, що він заявляє, що бачив голову облради лише один раз, пригадує, як одного разу до нього забіг наляканий Олексій Левін-Москаленко та прокричав, що це ми замовили Катю Гандзюк. Ми з Миколайовичем замовили Катю Гандзюк.
Наприкінці лютого депутати міської ради Херсона проголосували за перейменування вулиці Лютеранська на імені Катерини Гандзюк. На цій же вулиці знаходиться відділення поліції та Служби безпеки України. Наступного тижня до міськради прийшли люди з вимогами скасувати таке рішення. Цього ж вимагав і нинішній адвокат Владислава Мангера та депутат міськради Дмитро Ільченко.
Зачем ви брешете?
Втім, рішення залишили без змін.
Мені Мангер теж, дивлячись в очі, сказав, що я, я готов поклястися, що я цього не робив. Ну, от які підстави мені або йому не довіряти, або там не довіряти слідчим діям. Там, ну, там, я не знаю, Луценко, коли каже, що є всі підстави звинувачити Мангера. Я не хочу ці, знаєте, я не хочу вірити нікому. От. Я хочу, щоб просто, ну, дійсно замовника Катерини знайшли, щоб ми нарешті зняли той банер, який висить на, на будівлі.